Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава! Вітаю вас усі, дорогі мої друзі, родичі, сородичі, учні, учениці, з величним святом Стрітення. Себто ми пройшли половину від Рождества Коляди, від зимового сонцестояння і до весняного рівнодення. Кожне наше свято – це астрономічне явище, це певна віха на якомусь відтинку часу. І ми бачимо, як рухаються ті цикли часу, ритми часу. Крутиться колесо, сонячне колесо, і рухається наша земля-матінка. І переходить з одного місця у всесвіті, у космосі, у нашому зоряному світі, у інше місце. І інші енергії починають бути активні. Відповідно, ми можемо тим скористатися. Ми, як знаємо, як нічка, то є час спати. А як сонечко встає, то вже не час дрімати. <clears throat> І глупо планувати щось в якийсь час, коли ми знаємо, що, наприклад, магазин закритий, так, а туди йти. І тут так само. Глупо надіятися на щось, на якісь події, на якісь ситуації, яких просто не буде, бо нема тих енергій зараз в тому дні. А активні інші енергії. І, власне, треба це відати і використовувати ті енергії, які активні нині, яких багато. І, власне, нині оце середина між зимовим сонцестоянням і весняним рівноденням. І оця середина, ми кажемо, що зустрічається весна з зимою. Ми кажемо стрітення. І це є свято жіночого вогню, свято Додоли Перуниці, дружини батька нашого Перуна, золоторунного, Перуна світлосяйного, і дружинонька його, така сама, це природа вогню, це природа, знову ж таки, справедливості, природа найкоротшого шляху, найоптимальнішого шляху, бо блискавка йде самим оптимальним шляхом. І ви будете здивовані, ви будете вражені, однак нині в Індії теж свято. І святкують, власне, як ви думаєте, що? Це свято називається Вансант Панчамі. І це свято явлення Сарасваті. Явлення Сарасваті. Це таке величне свято, цілий фестиваль, присвячений Сарасваті, богині освіти.
Тобто це, що освітлює розум, дає змогу пізнати знання, богині музики, мистецтва. Це, власне, от той фестиваль, то свято, то рахується першим днем весни. Першим днем весни. Тож, виходить, що де Індія, а де ми, а свято одне й те саме. Свято жіночого початку, свято жіночого вогню, свято осяє. І, власне, тим ми бачимо спільність нашої відичної традиції, знову ж таки, так? І наше свято Стрітення до доли Перуниці – це дуже-дуже активні ті от енергії, і ми тих енергій можемо взяти на цілий рік. Ми знаємо про стрітинську свічку. І я того року окреме відео викладав, де оповідав, як, власне, кілька разів за літо надходила бура, така сильна бура, що аж страшно було, що то мої деревцятка то понищить. І я тільки запалював стрітинську свічку, буквально кілька секунд, і раз, і вже тиша, спокій. Навколо бура. Там далі трошки, там бушує, там вирує, там вітер, там злива, там грім, блискавка. А того навколо, того мир і спокій. Це сила стрітинської свічки, сила стрітинського вогню. І точно так само говорять про стрітинську воду, що нині освячена вода, вона, власне, по силі своїй зрівнюється з йорданською водою. А я нині налию ту йорданської води. Тобто освячена йорданська вода буде ще раз освячуватися нині, власне, на Стрітення. І буде мати подвійну силу і йорданської води, і стрітинської води. І ви нині можете тим скористатися. Нині можете тим скористатися і користайте. Беріть свічки і будете їх освячувати, бо нема ніякої різниці, де ви є, де ви знаходитеся, якщо ви дивитеся, чи в записі, чи в онлайні цей обряд, то ви вже перебуваєте тут зі мною, в колі сили. І боги навколо нас стоять, і нас силами своїми благословляють. І ви ставите воду, берете свічку, і своєю силою духу ви приймаєте благословення, і то благословення сходить на вашу воду і на ваші свічки. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, якнайшвидше очистився від того всього, браття, невігластва, чужевір'я, злодійства, брехні, злоби, нужди, То ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього. Велесе, батько, прийди, силою свою благослови, силою свою зціли, силою свою наділи.